Let's go, друзі, починаємо рубрику «Правда чи вигадка?». Це такий позивний тепер буде у цієї рубрики. Почнемо з такої новини. На Росії у Костромі розгорнувся скандал, який може потрапити до сценарію серіалу. Напередодні весілля своєї доньки з сусідським хлопцем батько нареченої зізнався їй, що жених її брат. Так як свого часу у нього була інтимна близькість з сусідкою. Горе наречена відмінила весілля, спробувала налагодити особисте життя і почала зустрічатися з іншим парубком в селі. Але через деякий час виявилось, що і він син її батька, якого той нагуляв на стороні. Цього було б достатньо мінімум на 2 сезони серіалу, але є продовження. Нещодавно дівчина народила дитину від свого батька. Як ви думаєте, Андрій Гнатюк, правда це чи вигадка?
Знаєте, Олександр, я трішки заплутався на середині вашої історії, але вважаю, що щоб народити дитину від свого батька, тобто це значить народити собі сестру чи брата.
В першу чергу народити батько внука. <laughs> Чи внучку. Я ще раз зачитаю. На Росії у Костромі розгорнувся скандал, який може потрапити до сценарію серіалу. Напередодні весілля своєї доньки з сусідським хлопцем батько нареченої зізнався їй, що жених її брат, так як свого часу у нього була інтимна близькість з сусідкою. Горе наречена відмінила весілля, спробувала налагодити особисте життя і почала зустрічатися з іншим парубком в селі. Але через деякий час виявилося, що і він син батька, її батька, якого той нагуляв на стороні. Цього було б досить, але нещодавно дівчина народила дитину від свого батька.
Олександре, мені здається, ви просто перечитали опис якогось бразильського серіалу. Усі 157 серій в одному абзаці. І мені здається, це неправда. Ну, тобто, що це, як це може виглядати? Ви хочете сказати, що підходить дочка до батька і говорить: батьку, батьку, я хочу братика. Батько каже: ну візьми собі і народи.
Ну, візьми собі пісюн, отак батько їй каже. Ну, я не знаю, як це відбувається. Для мене це просто не перша новина, в якій...
Друзі, наші глядачі, поможіть мені. Напишіть, будь ласка, це правда чи брехня, як ви вважаєте, бо я вважаю, що це брехня.
І такого не було.
Новин про те, що москалі народжують в своїх сім'ях, ну, для них вони ж, блядь, <laughs> персонажі «Ігри престолів», вони ж народжують один від одного там кожні півроку брат з сестрою або батько з донькою. Це ж, ну, на цьому у них тримаються всі їхні ток-шоу російські телеканалів. Привіт, поет Сержик, бачиш, ти залетів.
Поет Сержик написав: тільки дали світло, то зайшов. Це добре, у вас за планом вимикають чи коли захочуть, запитав Нікіта Марковський.
Тобі потрібно читати інші штуки, правда чи фейк, тобі допомагають глядачі. Привіт, поет Сержик, привіт, Каріна, дуже радий вас бачити. Нікіта Марковський доєднався. Нікіті завжди, ну, йому подобається ця рубрика, він не знає, де правда, де фейк.
Фейк. Фейк, написав Морква Шоу. Без попередження написав поет Сержик. Це правда, написав Нікіта Марковський. Правда написала Чорнобай Карина. І Валентина Гетьман написала, що це фейк.
Там ще Зоряна Рудзінська написала фейк too much. Тобто в нас 1, 2, 3 за фейк і 2 за правду.
І Зоряна надавала тумачів.
Я ще раз зачитаю. На Росії в Костромі розгорнувся скандал. Напередодні весілля своєї доньки з російським хлопцем батько нареченої зізнався їй, що жених – це її брат. Так, як свого часу у батька була інтимна близькість з сусідкою. Горе наречена відмінила весілля, спробувала налагодити особисте життя і почала зустрічатися з іншим парубком в селі. Але через
З Іваном.
деякий час виявилося, що і він син її батька, якого той нагуляв на стороні. Згодом у дівчини народилася дитина від її батька.
А скоро, скоро, Олександре, такі історії. Це фейк, це, звісно, фейк. Ви, те, що ви, Олександре, прочитали, це, звісно, фейк, але це буде правдою, адже позалишаються у їхніх селах лише якісь чоловіки, яких не мобілізували. І тому всі будуть брати і сестри.
Так що, остаточна відповідь, Андрій Гнатюк.
Фейк!
Це фейк, друзі, це фейк, це фейк, це вигадка. І вибачте мене взагалі, вибач, будь ласка, моя голова, що я загнав туди такі думки. Ну, потрібно було щось вигадувати. Зоряна пише, що ти ведучий, на котрого їй вистачить грошей.
Тільки то не Зоряна.
Ой, Каріна написала.
А що?
А поет Сержик написав правда 100%. А ви, ну що, правда не чули, що на Росії ці алкаші луплять біленько, а потім сплять один з одним, там брати з сестрами, сини з матерями, батьки.
Вони поэтому такі дегенерати.
Конечно, вони ж вирождаються там. Ну це ж геть нефіг. Я впевнений, що якщо загуглити, це може бути правдою.
Наступна новина, друзі, поїхали. Дружина тюменського чмобіка, чмобік, нагадаю, це частково мобілізована особа. Дружина тюменського чмобіка пожалілася в мережі, що отримала компенсацію за зникнення свого чоловіка у розмірі 2 рублі 26 копійок. Також вона поскаржилася, що її чоловіка, артилериста за спеціальністю, кинули в піхоту, а танкістів кидають снайперами. За словами жінки, у роті її чоловіка, <laughs> ну не у роті її чоловіка, а <laughs> ну, в тому в батальйоні, в якому служив її чоловік, числиться снайпер з зором мінус 12.
Смішно. Вовки. У роді чоловіка числиться обід, але його там не було.
Числиться снайпер з мінус 12.
Так. Це також треба сказати, правда, чи ви вигадали це, так?
Угу. Давайте я ще раз нагадаю.
Олександр,
Жінка, дружина тюменського чмобіка, пожалілася в мережі, що отримала компенсацію за зникнення свого чоловіка у розмірі 2 рублі 26 копійок. Також вона поскаржилася, що її чоловіка-артилериста за спеціальністю кинули в піхоту, а танкістів кинули снайперами. За словами жінки, <laughs> у роті її чоловіка снайпером числився чоловік з зором мінус 12.
ну ось, Морквашов пише, що це забагато, тому фейк. Поет Сержик пише, що багато вона отримала, треба було просити 0,75 біленької, як пляшка, так написав Морквашов.
<laughs> Ну а ви, друзі, як ви думаєте, правда це чи фейк? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво подумати і почути вашу думку.
Олександр, я вважаю, що це дійсно може бути правдою, адже там дійсно снайперів кидають рити окопи, рядових просто кидають і нічого не виплачують за тих, хто загинув. Тому це можливо, можливо, це і є правда.
Можливо, це є правда. Фейк, пише Рудзінська Зоряна. Ну тут головне в цій новині, що їй виплатили компенсацію у розмірі 2 рублі 26 копійок. 2 рублі 26 копійок. Всього-навсього.
Наскільки навоював, він там, можливо, пробув 3 дні. 3 дні.
Ви розумієте, що ну, пакет коштує дорожче?
Она в минусе.
<laughs> 2 рублі 26 копійок. В переводі на українські гривні таких грошей ще не вигадали. Таких мізерних, щоб якось порахувати. Чекаю ще декілька, ну, я думаю, чи ти вже точно знаєш, що це фейк,
Чому я сказав, що це можливо правда?
а що це правда, точно знаєш, що це правда, і, <laughs> блядь, я не можу.
Так, Олександре, так. Ну, можливо, просто, можливо, Олександр, це не всі кошти зайшли. Таке буває, якісь кошти зайдуть потім, і там А 2 рублі 226 копійок зайшли зараз.
Це 226 копійок всього.
226, 226 копійок. Можливо, коли обіцяли 200 штук, 200 штук, якщо солдат буде на фронті, можливо, мали на увазі копійки. 200 копійок. Будете отримувати 200 копійок.
Правда, пише Валентина. Поецежик пише, по стану зброї, яку видали російським танкістам, всю в корозії і без половини запчастин, то все це може бути правда. Правда. Погубила меня, правда.
Я особисто вважаю, що це правда.
Вважаю, що це... Я чекаю ще дві відповіді. Каріна, цікава твоя думка, як ти думаєш, правда це чи фейк? І Морква Шоу щось мовчить. А я ще раз давайте нагадаю, дружина тюменського чмобіка пожалілася в мережі, що отримала компенсацію за зникнення свого чоловіка у розмірі 2 рублі 26 копійок. Також вона поскаржилася, що її чоловіка-артилериста за спеціальністю кинули в піхоту, а танкістів кинули снайперами. За словами жінки, у роті її чоловіка, блядь, снайпером числився чоловік з зором мінус 12.
Смішить вас, Олександре, оце у роті так. <laughs> Так це можливо, дійсно хтось і числився у нього у роті. Можливо, там помилка і чистився правильно.
Чистився у роті чоловіка?
Так.
Можливо, так і є.
Можливо, це просто чоловік із отакою великою пащекою.
Але я писав без помилок. Вже.
Так.
<laughs>
Бо одна...
Каріна пише правда, вона чай робила, смачного тобі бажаємо. До речі, заварюйте собі чайочок під шипшину, ну, лише не шипшиновий чайочок, тому що будете часто в туалет бігати і не будете дивитися, а просто чайочок гаряченький з цукром там, чи з печивом, як ви любите, чи з малиновим варенням. А я ще раз читаю новину і кажу, правда це чи фейк. Дружина тюменського чмобіка пожалілася в мережі, що отримала компенсацію за зникнення свого чоловіка у розмірі 2 рублі 26 копійок. Також вона поскаржилася, що її чоловіка-артилериста за спеціальністю кинули в піхоту, а танкістів кинули снайперами. За словами жінки, у батальйоні її чоловіка снайпером числився чоловік з зором мінус 12. Це, друзі, абсолютна правда! 2 рублі 26 копійок. Ось така вартість життя чмобіків. Не копійкою більше. 2 рублі 26 копійок. Блядь, це жесть. 2 рублі 26 копійок. Що це за поза?
Ти, Олександре, просто я, як кращий ведучий Зеленоярського будинку культури 2009, 10, 12, 13 років, не міг не вгадати, правда це чи фейк, тому вгадав.
Клас. Клас. А до речі, а можна якось перевірити в Гуглі? Можна вас нагуглити, що ви кращий ведучий Зеленоярського будинку культури? Бо може це фейк. Так, блядь, кому надо таке придумати? <laughs> Таке.
Результату.
Так, давайте, третя новина в нас є, друзі. Поїхали. На Росії почали виробляти ковбасу з використанням опалого листя, сухої трави та комах. За словами технологів, ця ковбаса містить в собі необхідну кількість вітамінів та поживних речовин. Ця технологія допоможе зменшити вартість ковбаси на 40%, а головне – вирішити питання з утилізацією опалого листя, при спалюванні якого в атмосферу виділялася велика кількість вуглекислого газу.
Олександре, мені здається, це все-таки правда, але якщо це правда дійсно, то уявіть, напхали ковбасу сміттям, і вона подешевшала всього лише на 40%. Тобто їхня ковбаса 60% це вартість упаковки.
Я впевнений, що назви, на жаль, нема, але ця буде називатися ковбаса зимова, <laughs> тому що лише вона після осені можна, коли листя опало, починається сезон виробництва ковбаси. І всі вітаміни там є, тому, знаєте, є салат, там вісенні вітаміни, так і є ковбаса зимова, в якій є всі поживні речовини. Фейк пише Заряна, правда пише Морква Шоу, фейк пише Нікіта. І ви кажете, що це правда.
Так.
На Росії почали виробляти ковбасу з використанням опалого листя, сухої трави та комах. За словами технологів, ця ковбаса містить в собі необхідну кількість вітамінів та поживних речовин. Ця технологія допоможе зменшити вартість ковбаси на 40%, а головне – вирішити питання з утилізацією опалого листя, при спалюванні якого в атмосферу виділяється велика кількість вуглекислого газу. До речі, ми декілька ефірів тому читали новину про те, що на Росії з 2014 року подорожчало майже все, окрім водки. Ковбаса була в цьому списку, і ковбаса подорожчала на 80%. Тобто, виходить, що ковбаса подорожчала всього лиш на 40%, правильно?
Так.
Ну, це класно.
Так, я так і сказав. Я так і сказав. Я просто настільки хочу, Олександр, щоб це була правда. Я хочу бачити, як ці наволочі сидять і їдять бутерброди зі сміттям, поливають це все майонезом і запихаються, як останні паскуди, і жаліються, що це сміття ще й подорожчало.
А для вас? Для вас опале листя – це сміття?
Для мене ні. Для мене це сміття оті, хто живуть за поребріком.
Так, Поет Сержик пише, це схоже на рецепт від Малахової. <laughs> Там не Малахова, там ця. Як? Це добре утро. Як її? Як її?
Ну, ця, що придурочна, яка вела там пісюн, показувала, як обрізати. Вона не Малахова, вона інша.
Олександре, не заривайтесь. Не заривайтесь.
Я не помню.
Бляха, я не пам'ятаю. Так, Зоряна пише фейк, Морквашов пише правда, Нікіта пише фейк, Валентина пише фейк, Чернобай Каріна пише фейк. Всі кажуть, що це фейк.
Поет Сержик написав, яким там майонезом, переробкою із танка.
Єлена Малишева її звати.
О!
Малишева.
Я теж вважаю, що це фейк, але хотілося, щоб це була би правда. Але не виключено, що до цього все дійде.
Ви щойно казали, що це правда.
Ні, я сказав, що я хотів би, щоб це була правда. Я хотів би дуже, щоб вони оце запихувалися цим всім, але я не впевнений, що це правда. Не впевнений, не впевнений.
Так, друзі, давайте ще раз прочитаю цю новинку і скажу вам точно. На Росії почали виробляти ковбасу з використанням опалого листя, сухої трави та комах. За словами технологів, ця ковбаса містить в собі необхідну кількість вітамінів та поживних речовин. Ця технологія допоможе зменшити вартість ковбаси на 40%, а головне – вирішити питання з утилізацією опалого листя, при спалюванні якого в атмосферу виділяється велика кількість вуглекислого газу. Мені подобається, що а головне – <laughs> вирішити питання опалого листя. Вони не думають про людей, вони думають, як же зменшити викиди вуглецю. Ну що, Андрій, любиш ковбасу? Багато сортів ковбаси куштував в своєму житті?
Улюблена краківська.
Краківська. Ти знаєш, що роблять краківська?
З м'яса.
Ну, з м'яса. А ну, багато сортів куштував?
Так.
Тоді я тебе вітаю, в тебе є шанс куштувати ще й ковбасу з опалого листя. Тому що москалі точно подивляться цю рубрику і точно зрозуміють, що можна таке робити. І в майбутньому почнуть виготовляти. А на даний момент ця новина фейкова, я її вигадав.